Я, Лісковець Ніна, проживаю на Рівненщині, на Поліссі. Це мій син Євген. Йому 16 років. Народила я його з діагнозом ДЦП. Він мене нічого не розуміє, він не ходить, не говорить, він сам не їсть. Я його кормлю лежачого, він сидя не може їсти. І пою з ложечки і кормлю з ложечкою. У нього дуже часто бувають судоми, коли разів 3 на день, коли 2. Бувають такі дні, що ні разу не буває. І це було півроку тому назад. Під час приступів у нього зламалась права ніжка. Вона зараз зрослась, але вона криво зрослась. Вона в нього була пряменька, довгенька така. Це зараз вона покоротшала. І коли вона зрослась, через пару неділь, під час приступів у нього зламалась вже ліва нога. І це зараз він в гіпсу по пояс. <clears throat> Лежить він мене в памперсах. З народження він мене в памперсах. Я таблетки йому даю від судорів, фінлепсин. Раніше нам давали їх по рецептах, а зараз по рецептах вже нам не дають, я їх купляю. Нам дуже тяжко з коштами. За одну пенсію ми не можемо купляти памперси, таблетки. І в мене закінчилися памперси, тоді закінчилися і кошти, я не мала за що купити памперси. І мені позвонили, сказали, що вам прийшла посилка від Люди Мартишевої. Я дуже дякувала Богу за цю сестричку. Я знала, що це тільки Господь через неї трудиться. Тому що такі потрібні інваліди. Тому я дуже прошу, хто може, допоможіть нам. Ми будемо молитися за вас. Хай вас всім Господь Бог благословить.